В нашому випадку ми закрили наразі дві позиції, да? Це один ес аналітик і пі ем.
Да.
А, так, які такі загальне враження, які виправдались очікування, які ні?
Е, насправді очікування виправдались повністю, бо закрили, знову ж таки, дві вакансії супершвидко. Ми б не віддали другу вакансію, якби ми не були задоволені результатами по першій. Знову ж таки, те, що тобі передавала стоп-лист, да, це ж по факту ми працювали з іншою агенцією, яка взагалі, ну, якби і приблизно там не встигала до того, що, яку швидкість і результат показали ви. Там, знову ж таки, там теж, там були такі більш людські, знаєш, обставини, які там стосувались там швидкості роботи. Ну, але ми розуміли, що у нас зараз, ну, немає часу, да, якби взагалі <laughs> немає часу на це звертати. Вот. З того, на що там, знову ж таки, коли ми в перший раз, здається, да, коли ми ще по один ес, по P M ми працювали, те, на що я звернула увагу, що сам процес ми якось не до кінця обговорили, чи, знову ж таки, це могла бути там факап з моєї сторони, чи, можливо, ми просто десь одне одного не недозрозуміли, коли ми оце от по ходу почали з'ясовувати, що там ще от нам треба ще одну співбесіду фінально провести, для того, щоб все закрити це питання, найняти людину. А, от, це така єдина, напевно, неточність була. Те, що, знову ж таки, те, що вас відрізняє від інших фірм, це жорсткість контракту, тобто там дуже чітко прописані по факту ес ел ей, і вони, ну, якби в випадку з Максом, Макс і так дуже швидкий, і для нього це був пріоритет номер один, і він був дуже зацікавлений в тому, щоб якомога швидше закрити ці позиції. От, але взагалі глобально, якби там е, менеджер був більш тяп-ляп, то, типу, я думаю, що це ти, такого формату контракту його б дуже сильно дисциплінував і убезпечував вас. Тому, якби я в цій, скажімо так, жорсткості, я бачу навпаки позитив, е, і насправді це те, що відрізняє, бо ви єдині, єдина якби айтішна рекрутингова агенція, з якою ми співпрацювали. До того ми, звичайно, що співпрацювали з агенціями, які там спеціалізуються більше на, ну, скажімо так, аля на нашому ринку, вот, не айтішному.
Угу.
І там, звичайно, там контракти приблизно не так описані, тобто, знаєш, що немає цього, як це, знаєш, оцих зобов'язань, які ти маєш висунути клієнтам для того, щоб реально досягнути цього результату. Тому, якби глобально це, ну, якось може, напевно, когось лякати, але взагалі це дуже класно, ну, якби тримає в тонусі, <laughs> скажімо.
Mm, класно, цікаво. Можливо, ти чула якийсь зворотній зв'язок від там Дар'ї чи Максима?
А вони дуже задоволені. У Макса, якби він дуже чітко, ем, знаєш, як це сказати, дає зрозуміти про те, що єдине по факту, що його цікавить, це, типу, швидкість комунікації і швидкість роботи. Вот, тому якби так. А Даша, вона навпаки більше по софтовим таким, знаєш, більше таким е, нематеріальним речам. <laughs> Вот. А від неї я також чула тільки хороше, тому я думаю, що це просто ідеальний баланс якраз між, знаєш, і швидкістю, і якістю виходить.
Е, Ту і ту вакансію, значить, за два тижні, да, ми закрили?
Дуже швидко, там щось дуже швидко тому я прям дуже задоволена, що ми так, що ми, по-перше, там на вас вийшли, по-друге, що ви так швидко закрили ці вакансії, це прям круто.
Так. Угу. <chuckles> І це були не самі легкі вакансії.
От, отож, да, <laughs> в цьому і суть.
<laughs>